Мені пощастило, що перша робота моя була ще на другому курсі театрального, театрального інституту, де знову ж таки я працював у Михайла Герасимовича Іллєнка. Е, Так сталося, що е, Михайло Герасимович знімав е, фільм «Невелика подорож на великій каруселі». І е, там були сцени, треба було крутити брейк-данс. А я займався, <laughs> я бігав в перервах між там парами і в спортзал, і оволодівав цим ремеслом, і непогано і акробатикою займався. І Михайло Герасимович якось проходячи, там сказав: о, це, от, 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 він мені потрібен. І я пройшов там теж пробу одну кіно, і мене затвердили. І мені тоді вже довелось з Михайлом Герасимовичем попрацювати. От фільм такий цікавий, на мою думку, от, е, тому що він такий формат, якщо не помиляюсь, фестивальний, да? Такий короткометражний фільм фестивальний. А в таких роботах мені доводилось зніматися у телесеріалах, у різних різні ролі були, ось, але, звичайно, такого рангу робота, так, перше, українське кіно, українські актори, український режисер, все зроблено українськими силами, це в мене вперше на ранг, так, кінотеатру. От так.